Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами у Музеї науки та технологій у Гран-Канарії. Ви можете побачити на першому поверсі, воно присвячено науці космосу та повітроплаванню. Тут ви можете побувати прямо, це вже другий поверх. Тут у нас все про зйомки фільмів, ось декорації та предмети з фільмів, вказано яких фільмів ви можете себе представити героями цих фільмів. Бачите, які скарби, предмети. Ось вам такі ще скарби, ось герої. Будь ласка, це приміряти на себе, але і побувати ось в такому каньйоні, прийняти участь у розкопках. Бачите, тут є у вас і щіточка, і все. Все ви в Гран-каньйоні і участь в розкопках приймаєте. Дуже цікаво для дітей. Вони себе уявляють героями фільмів. Так, тут справжня форма радянської армії, навіть де пошито вказано, ось герої фільмів. Все, що використовувалось декорації, все, що використовувалось для фільмів, будь ласка. Золото Маккени у нас, мабуть, йшов. Це корабль африканський, це перші, це корабль африканської лінії. Тут ви можете себе представити в каютах. Ось так. Ось, будь ласка, африканська Ship Company. Тут у нас працює прибор. Привіт, ви можете бачити, ось такий прибор. Багато макетів діючі, ви можете їх включити. А ось вам така інсталяція.
Це вже останній третій поверх. Преси різні, для чого вони використовуються? Для книгопереплетіння, ось для вичавлення, наприклад, соку. Ось тут у нас. Ось ще як працює воронка, можна понаблюдати. Швидкість, як змінюються кульки. Дуже цікаво тут побувати з дітьми, адже багато експонатів діючих, можна побувати в обсерваторії так званій, можна виміряти собі вагу, зріст, тиск. Ось. Це вам шлюз, роботу шлюза показано, як кораблі піднімаються вгору за течією або в різні море і річка. Про будівництво теж. Ну, це я вже. І ось на вході величезна кам'яна куля, яка швидко рухається.